Доброго ранку, дорога родина. Надіюся, що мене видно чути. Доброго ранку, усі незламні українці. Сьогодні я радо підхоплюю естафету поетичного волонтерства і долучаюсь до проекту «Дякую за ранок». Декламуватиму мої вірші на підтримку Збройних сил України. Дякую за натхнення усім попереднім авторам, адміністрації поетичної родини і особливо пані Ніночці Бойко за довіру. Це саме той випадок, коли слово матеріалізується, стає зброєю не тільки в переносному, а й в прямому значенні. Тому, хто не знає, прямо зараз в прямому ефірі, в коментарях ви можете побачити відкриті збори коштів на конкретні потреби Зе Се У. Отож, запрошую всіх небайдужих, усіх охочих дякувати донатами, поки я дякуватиму нашим захисникам віршами. Отож, дорогі захисники, прийміть мою і всіх нас безмежну вдячність за ці неповторні українські натхненні ранки, за можливість спілкуватися, працювати, творити, жити. Адже вони виборюються вами неймовірними зусиллями, болем і стражданнями, моментами гіркої скорботи і пекучого жалю. Словами неможливо оцінити ваш подвиг. Ви неймовірні і, безумовно, найкращі воїни в світі. Хай Господь оберігає вас усіх. Низько вклоняємось вам, вашим рідним, вашим матерям. Молимось за вас, віримо вам, надіємось на вас. Тужимо всім серцем за всіма, хто віддав своє життя, щоб ми могли жити, зустрічати нові ранки і нові дні. Спасибі вам, шляхетні хлопці, ви в час пекельної доби для світу стали оборонці і виклик прийняли орди. Спасибі в тому, що зуміли сказати ворогові ні. Хоч ремеслом і не володіли, та добре всипали орді. Спасибі за снагу й терпіння, за те, що не жалійте сил, вчорашні юні і цивільні, ви захищайте рідний тил. Спасибі, що у час зневіри ви твердо вірили за всіх, явивши волі дух без міри, пустивши ворога на сміх. Спасибі вам, що не жаліли тяжких своїх кривавих ран, усім ви кращого воліли, хоч як не шаленів тиран. Спасибі, наші охоронці, такі ж на вигляд, як усі, прості на вигляд наші хлоп... наші хлопці, насправді ж велети душі, насправді світові на подив зростив ваш рідний дух землі. Ви падали, він вас підводив і крізь вогонь вів і жалі.
Завзяті кіборги, соколи, вовки, бандерівців сини, у вас на плечах видноколи, у вас на плечах біль війни. Уклін за небо, що тримаєте вже нескінченну кількість літ, і в тому, що не нарікайте, яким б не був абсурдним світ. Спасибі вам, що не зважайте на прикрий часто поговір, і що себе переступайте та серце спалюйте до дір. Спасибі вам, спасибі, хлопці, такі відважні і стійкі, найвищих прагнень добровольці і в помислах своїх ясні. Спасибі вам, землі дозорці, небесні ангели й живі, невтомні славні вогнеборці і рідної землі святі. Уклін, знайомі, незнайомці, від України слава вам, дівчатам мужнім, сильним хлопцям, незламним донькам і синам. Вже бачу, є перші коменти на рахунок донатів, тому прошу, е, нагадаю прохання донатити, адже ефір в першу чергу для цього. А я трішки розкажу про себе. Мене звати Зінаїда, я народилася на Буковині у красивому і відомому селі Топорівці, близько біля Чернівців. Періодично я працюю за кордоном. І я, як інші, люблю жартувати, що це не тільки робота, але й місія. Дуже часто мені, як і більшості, що працюють тут, доводиться доносити правду з перших уст, і можу вас запевнити, що це не завжди просто, адже місцеві люди мають упереджену думку, ще задовго сформованою російською пропагандою. Бо ж відомо, як подобається росіянам бути в Європі. Тому рахую, що таке місіонерство в лапках є важливим, адже нам вкрай необхідна підтримка європейців, і якщо тисячі українців, що тепер живуть чи працюють за кордоном, будуть проводити таку роз'яснювальну роботу, ми в кінці кінців могли б змінити думки багатьох іноземців. І ще, що не менш важливо, це показати Україну в собі, які ми є, українці, мирні, трудолюбиві, неконфліктні, яким можна дуже й дуже часто довірити найдорожче – дім, дітей, немічних родичів. Ну і зрозуміло, що наша волонтерська діяльність за кордоном дуже розвинута. І я пишаюся, не знаю таких українців, які б не жертвували і не донатили. А щодо мого творчого життя, то я, мабуть, як і всі автори, пробувала віршувати з дитинства. Але більш змістовно почала писати недавно, може три роки назад, і вже маю першу збірочку. І, до речі, я не хвалилася тут у групі, але думаю даремно, бо редактором книги і автором вступного слова є Оксана Мох, одна із наших невтомних, мегаталановитих адміністраторів, котрій я посилаю сердечні вітання. І ось моє дитятко, йому всього п'ять місяців, і книга ця повністю присвячена Україні і українцям. Це, можна сказати, так само мій своєрідний вияв вдячності рідній землі і її захисникам. Багато поезій тут присвячено воєнній добі. Але у війни, кажуть, не жіноче обличчя. Як же бути жінкам, до яких вона доторкнулась, матерям, дружинам, донькам, як бути тій, кого ми теж ототожнюємо із красивою і волелюбною жінкою, нашою Україною, як бути чарівній весні? Потворна війна обпалила наші душі, і ми всі, на жаль, тепер дивимось на світ через призму цієї війни. Вірш, який я зараз почитаю, прочитаю, називається «Агонія вселенської любові» або «Хресний шлях України». Він якраз в алегоричній формі і увібрав увесь цей стражденний двохрічний період випробувань. Вона ішла усміхнена й красива, безпечна трохи, тим, що молода, здавалось збоку, начебто щаслива, та тінь в очах доводила сумна. Скупий промінчик гладив очі сині, теплом горнулась зимня пелена, та тільки вітер люто бив по спині зі сходу, де згустилася імла. Вона ж ішла, назад не озиралась, вперед дивилась, кликала весна. Проте тривога болем озивалась, оманлива гнітила тишина. Вона ж була бажаннями крилата, довірлива до долі, до людей, не відала чи не хотіла знати про той вердикт від хижих надсудей. Занадто вільна, горда, незалежна і норовлива, кров ота п'янить, а ще красива, очі синь безмежна. Терпи, красуне, час тебе спинить. Затвердили ті гори постулати, розп'яти, щоби інший не мудрів, умили руки світові Пилати, віддали вперту в руки тих катів. Вони прийшли, мов тать посеред ночі, дрижала під ногами їх земля, горіли ненавистю нелюдські ті очі, посланці пекла, чи то пак Кремля. Міста палали, дим гіркий їдучий ховав собі будинки і людей. Кривавим полиском зустріла Вія Кручис шлях на Голгофу через Колізей. І враз себе відчула Україна, немов в яким, якимсь страшнім жахливим сні. Стоїть вона у центрі на арені, на світовім ристалищі суді. Кругом трибуни, світові новини, кричать, скандують, пресою трясуть. Безпечна була, думати повинна, ти є залежна, к бісу твою суть. Не треба було зброю віддавати, не треба було звіра дратувати, а вороги Ті люто повторяти: бандерівка, нацистка, розіп'ять. Дивилась у стражданні Україна на світ оцей вчорашніх ще людей. Вона невинна, мирна є країна. Та невблаганним був той колізей. І повели, як жертву на Голгофу. Дай руку, Боже, бо як ти сама, без тебе їй не витерпіть і кроку, без тебе хрест той, ноша надтяжка. Скалічена, зневажена, побита, тягла вона свій непомірний хрест. Жива таки, хоч ранами покрита, її тримав, напевно, Божий перст. Навкруг диміли згарища й руїни, кривавий слід самого упиря. Почався хресний хід для України, накреслений рукою москаля. Вона ішла, кров слідом цібеніла, крик болю полохав у світах людей. Вона ж благала одного хотіла, просила, щоб спасли її дітей. Її боліло, гірко, донестями, вона не спала вічність днів і ночей і відбивалась, як лиш може мама, коли кровинок тягнуть до людей, тягнуть від грудей. Вона ховала їх, кричала: «Діти!» Та тим лиш розпалила тих катів. Якби могла пташиною злетіти, крильми б накрила. Та вже дім горів. Волала, вила, щоб закрив хтось небо від шквалу смертоносного вогню. А світ німів, ігнорував потребу, лишивши її скалічену саму. Були ті дні чорніші навіть ночі, її боліло дико за людей, за крик їх болю, жаху, повні очі, за смерть страшну стражденної дітей. Вона йшла позаду крові ріки, беззахисна, така утім свята. Побожні європейці Вероніки втирали кров, спасали їй дитя. Вона ішла, лиш сильна духом, тілом, знівечена і спрагла, та жива. Смерть глузувала, мірила прицілом, у саме серце вбити не могла. Йшла Україна, шлях осколки й міни, фугасами опечена земля тримала хрест. Непереможно вільна, спасала віра, те, що не вмира. Безуміла від фактів повідомлень про закатованих чисельних цвинтарів. Тут цвяхи в тілі, Буча і Гостомель, Ірпінь, Ізюм і безліч міст і сіл. Її розп'яли посеред Європи. Вінець нескорених поклали на чоло на теренах новітньої Голгофи. Подобало знов жертву нову зло. Агонія всесвітньої любові, ти бачиш, Боже, все із висоти. Колись і ти відчув те зло на собі, чи можеш знов, та все ж прошу, прости. Не відають всього, що роблять, кажуть, до твого серця ще рости й рости. Вину осягнуть, але чи признають?
Прийди. Світ вкрила страху чорна пелена, тривога в душах зірвала завісу, здається, світом править сатана, сховалися всі сильні цього віку, не можуть морок темний розігнать, а на хресті умирає Україна, її дітей вбивають і бомблять, міста і села спалена руїна. Ну в чому, в чим її вина? Кривавить серце, в чим її провина? Я своїм тілом вкрила світ від зла, в судомах корчиться від болю Україна. Дрижить Голгофа посеред Європи, розп'яту без кінця бомблять кати, метають списи, чи то пак ракети, кругом без ліку постають хрести. Сини стікають кров'ю, в'яне матір, горять будинки, люди і серця. О, Україно, як тобі тримати цього кривавого тернового вінця? В надії на спасіння твої діти благають Бога і земні світи. Допоможіть з хреста Вкраїну зняти. Помилуй, Боже, матір, воскреси. Ось такий драматичний вірш, такі сумні реалії. Але надіюся, що крім почуття смутку, вас охопив і праведний гнів, бо плач не дав свободи ще нікому. Ми чуємо у марші українських націоналістів, і тому на перевагу попередньому наступний вірш якраз і буде відповідати інакшому настрою. Ні, я не буду плакати сьогодні. Хай не радіють наші вороги і не блищать зіниці їх порожні, немов вони уже перемогли. Непереможні ми, їм не збагнути, хай сотні раз ітимуть до мети, їм не скорити нас і не зігнути, хоч як не сатанітимуть кати, не вбити нас, не стерти із історій, хоч війнами, хоч мором на ура. Ми проростаємо із воєн і теорій, у нас є те, що зроду не вмира. Не подолати нас в протистоянні, не знищити, як не силкуйтесь ви, бо сила наша в істині пізнання, свободи і жертовності. Віки вогонь цей буде у душі жевріти і живити вільний український дух. Воскреснем ми, постануть наші діти, а з них народний визвольний наш рух. Не стяти вам духовну пуповину, невже це кожен з вас не зрозумів? Бо ми за волю, ми за батьківщину, а ви обмежені, і в тому є ваш гнів. Бо ви прикуті, ланцюгами вкриті, свідомість ваша більша із оков, ваш дух змілів, душа мілке корито, пастух ваш цар, ярмо одна з умов, ваш світ, там, де господар кнутий пряник, із заздрості збудований ваш рай, а нас п'янить терпкої волі з банок і спечений власноруч коровай. Ви за наказом смерть несете й злобу, та врованим вам не дано пізнать, що вільним краще вмерти за свободу, аніж безправно в стаді проживать.
Тому не плачу я, хай душать сльози за мій сплюндрований, але незламний край, бо тіло можна вбити, дух ніколи. Тож пам'ятай це, враже, пам'ятай. Друзі, я нагадую про донати і продовжу далі, як тут не згадати символ України – червону калину. Ой, не впаде у лузі калина, не поляже від східних вітрів, і не схилиться наша Вкраїна від навали рашистських катів. Не зламається, вистоїть зможе, хоч би я, як рід гнилий сатанів, вона буде, вона переможе упиря всіх минулих віків. Захлинеться він кров'ю і згине, розлетиться на безліч шматків, а з ним разом і кодло зміїне, що зростило шуліки круків. Світ не бачив таких інфузорій, в океані брехні і пихи підуть всі на задвірки історій, як найгірші життя сторінки. Набісилися, годі вже, досить. Шлях до миру звели на нівець, так напилися людської крові, що урветься і Богу терпець. Він утопить їх в власнім болоті, вкриє шаром сибірських снігів, відомстить усій їхній голоті за наругу й смерть наших синів. Звеселися, моя Україно, бо Всевишній тебе вбереже, ось у лузі червона калина набубнявила цвітом уже. Під покровом ти віри й надії, і під захистом вірних сердець, хай не тішуться недруги злі, не зламаєшся ти, не впадеш. Ти піднімешся стрімко, невпинно, з нових весен життям проростеш, лиш гірчитиме в серці полинно за дітьми, котрих вже не вернеш. Хто не дав твоїй гілці зламатись, хто тримав тебе власним плечем, хто зумів найдорожче віддати, журавлиним полинув ключем. Щоб цвіла ти Вкраїно весільно, мир і спокій був, хліб на столі, щоб ми жили щасливо і гідно на своїй Богом даній землі. Друзі, нагадую про донати і наостанок вірш «Надія» із нотками дум Тараса Григоровича Шевченка. Цей вірш був написаний недавно, якраз до двохсот десятої річниці з дня його народження. Отже, Україна в спектрі Шевченкових дум. Я не умру, і не ховайте мене, Україну, злії люди, що у дім мій принесли руїну, що, що топчете мою землю, шматуйте невинну, не хваліться між собою, повік не загину.
Не діждетесь, будьте певні, давні вороженьки, що зможете відібрати в дітей їхню неньку, що зможете вік безкарно тут лихо творити, убивати, гвалтувати, голодом морити. Я давно з колін устала, кайдани розбила і вашою злою кров'ю лани окропила. І не схибить рука моя, поки світу й сонця аж до моря потече зрадлива кровця. Ось над степом здіймаються сини соколята, за їх мужніми плечима ще молодь крилата, а ще вище Бог предвічний і усі пророки на сторожі правди стануть і ринуть потоки, і зареве Дніпр широкий, встане край рішуче, і виженуть вас, проклятих, за пороги кручі. Начувайтесь, окаянні, завчасу не лайте, бо ви моці України ще добре не знаєте. В моїм серці гартувалась нездоланна зброя, що з джерел святих стікала у серця героїв, закипала в тугих жилах, люттю гартувалась, пророками й кобзарями в слові карбувалась. Вам тієї воріженьки зброї не збагнути, ви не можете безумні сили осягнути. Тож завчасно, нечестивці, світу не лякайте, бо ви справжньої потуги не мали й не маєте. Бог і правда, честь і слава і святая воля, ось де правда моя вища, ось де моя зброя. Ми в сім'ї нашій великій, сім'ї вольній, новій, возродили світлі сонця в зорі світанковій. Будем жити, згине кривда, правда не поляже. Це тобі пророк Шевченко, москалику, каже. Так, і ще справжньою родзинкою тим, що прикрасить. Осяє мій виступ сьогодні є дійсно велика подія. Це день народження Ліни Василівни Костенко, нашого всіма любимого класика. Уклін вам, майстрине слова, наша велика українко, найщиріші вітання і щира-щира вдячність від усіх нас. А ось ці поетичні рядки хай будуть вдячністю особисто від мене. Вітаю вас, незламна поетесо, духовний світоче і слова оберіг. Нехай лютують недруги і крешуть, а Бог нам дав вас, Бог нам вас зберіг. На зламі всіх епох і землетрусів з'явились ви, небесна і проста, серед квітучих ненчиних обрусів, така промовиста, як правдонька свята, нескорена системою, несхитна, відкрита світу трепетна душа, палка у тому і прозора й чиста, як України зронена сльоза.
Співуча наша славна Чураївна, душею спрагла рідних берегів, козачка щира, духом завжди вільна. Уклін за слова правди дивний спів, уклін за горду спину і позицію, високовольтну в разі що дугу, за те, що ви обрали совість націю і непробивну утім міцну броню. Залізна леді, пані Українка, мозаїка чеснот, талантів збір, ви волонтер, поет і просто жінка, в душі якої плач народних снів. Кохана мати, радісна бабуся, із оберемком незбагненних див, до вас усі, і я також горнуся, і сили набираю поміж тим. Сміхайтесь, люба, дітям і онукам, і правнукам сміхайтесь, і пра-пра, щоб наш тонометр рівнався вашим звукам, і кров у венах билася жива. Щоб слово пили ми і не напились, із рідного для всіх нас джерела, щоб як і ви в криницю задивились, щоб як і вас вражала глибина, щоб як і ви доносити ту воду і напувати щедро тим сповна, щоб як і ви служить свому народу, тримати небо сьоме на плечах. І я вам дякую, дуже гарно дякую. Вже найшов, надійшов час прощатися. Дякую усім, хто зміг підтримати збір коштів і задонатити на потреби Збройних сил України. Не переставаймо допомагати, бо Україна – наш дім, бо хто, як не ми. Наближаємо таку бажану перемогу. Боже, бережи рідну землю, бережи захисників усіх українців. Слава нашим доблесним героям! І я, я прощаюся. До побачення.